Тепер ми повинні навчитися правильно вмикати і вимикати комп'ютер. Перед початком роботи комп'ютер потрібно ввімкнути в електричну розетку, якщо він вимкнений, і натиснути кнопки ввімкнення на передніх панелях системного блоку та монітора. Як правило, кнопка ввімкнення – це найбільша кнопка серед усіх, тому у вас не повинно виникнути проблеми при її знаходженні. Після натискання цих двох кнопок почнеться процес завантаження комп'ютера. Це може тривати від кількох секунд до кількох хвилин. Коли завантаження завершиться, ви побачите робочий стіл Windows. На ньому знаходиться якийсь фоновий малюнок, а також декілька значків файлів та папок. Все, тепер можна починати роботу. Але спочатку ми навчимося правильно вимикати комп'ютер. Головне, що ви повинні запам'ятати, комп'ютер не можна вимикати, просто витягнувши вилку з розетки. Також не можна натискати на кнопку, яку ви використовували для ввімкнення комп'ютера. Такі методи вимкнення можуть привести до псування інформації на комп'ютері і навіть до поломки деяких його деталей. Правильно вимикати комп'ютер слід так: взяти в руку мишку. Рухаючи її по столу, ви побачите, що на екрані монітора рухається маленька стрілочка, це показчик миші. Потрібно підвести його в лівий нижній куток екрана, натиснути і відпустити ліву кнопку миші. Цей процес називається клацнути мишею. Отож, після того, як ми клацнули на кнопці «Пуск», клацаємо на написі «Вимкнути комп'ютер». А потім на кнопці вимкнення. Через кілька секунд комп'ютер вимкнеться сам. Вам залишиться лише вимкнути монітор, натиснувши на ту саму кнопку, якою ви його вмикали.